Шанувати рідне наше слово, з пісень вінки плести й добро творити, а успіхам дітей завжди радіти.
Розумні, щирі й привітні, в душі завжди весна і радість квітне, а ще вогонь великий не згасити, життя дорогу ним світити. Дякуємо нашим вчителям української та мови та української літератури Солопенку Володимиру Анатолійовичу, Філіпчук Людмилі Сергіївні, Головач Інні Іванівні та Росось Юлії Василівні.
Уявіть, вчитель української мови та літератури заміняє урок фізкультури.
Ага. Доброго дня, дітки! Молодці! На Шевченка Франка розрахуйсь!
Шевченко! Франко! Шевченко!
Франко!
Шевченко! Франко!
Шевченко!
Молодці! Шевченки зробили крок уперед. Повернулися Рильським до Рильського. І повторюємо. Зажурились. Повстали! Зажурились. Повстали! Зажурились. Повстали! Вправу закінчено. Повернулися мінами мазайлами до залу. Так. А що це ми стали як лінія означення? Ану швидко в підмет! Загребельного мені в лісову пісню! Ти що, не чуй Левицький? Я тобі Лесею Українкою кажу! В підмет! В підмет! Так. А зараз будемо здава- здавати норматив перекоти поле.
Як ми будемо здавати перекоти поле без матів?
Без чого?
Без матів!
Без чого?
Як ми будемо здавати перекоти поле без Леся Подерв'янського?
Що це ти там трендиш? Ану швидко мені назвала два займенника.
Хто я?
Яка золота дитина.
Можна вийти!
Обставина!
Ясла повні!
Що?
Ясла повні!
Повне речення!
Та от коли як ясла повні!
Так, іди звідси. На цьому урок закінчено. На наступному будемо здавати стрибки в Довженка. І хай хтось тільки спробує мені принести справку, що він кріпак. Я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую.